Усім привіт, друзі! Мене звати Арсеній, сьогодні середа. Дуже радий бачити всіх на своєму каналі. І сьогодні я вам зніму коротеньке відео, як поживає господарство. Скажу, що в нас був дощик сьогодні вранці до обіду десь. Але зараз уже сонце. Я вам обіцяв зняти таке цікаве відео, але сьогодні немає спеки, тому що я саме хотів про кролів вам щось таку, таке щось я роблю. Але хто дивиться, той знає, що я роблю для кролів. Завтра, якщо не буде дощу, тому я вам зніму таке відео і розповім щось таке. Це точ... Це стосується кролів. Ось, друзі, тому чекайте відео, якщо завтра, якщо коли буде така спека, як вчора, от тоді точно. А сьогодні дощ, прохолодно, в принципі, тому не так уже. Сьогодні не, не підходить, тому, друзі, вибачте. Але зніму вам коротке відео, коротенько, тому що я планую сьогодні піти нарешті на город, щось подивитись, що там робиться, чи щось там підросло, чи щось ще там. Ось, то я планую, якщо піду, вам зніму друге відео, і за цього чому я коротеньке таке роблю. Сподіваюсь, якщо піду, тому я зніму для вас, друзі. Теж можете чекати, якщо я, звісно, якщо я піду. Ось побачимо. Планую, звісно, піти. Можливо, щось там пороблю, посипаю там кабачки. Ага, ось вони ці курочки, молотки. Ось це у нас хто? Це у нас ця зозулька. Це у нас посередині милашка, а то циганка звати. Якось захотілося так назвати. Я поки що не знаю, що там з поповненням буде, коли будемо купляти нових курей. Скажу тільки, що якусь нову породу. Якщо постараюсь, то будемо купувати нову породу. Там така цікава. Вам зніму, що буде, залишиться там на ринку. Але, друзі, поки що там білушка сидить, і там от щось отаке от. Ось багато справ, тому треба, коли білушка вже скоро піде сюди назад, до цих курей. Тому я, я там поприбираю, і там можна, в принципі, там бути. Там їх вже підготовлено до заселення молодих курей. Ось, друзі. Так, ну, здається, що сонце світить, що спекотно, але ні. Тому що після дощику якраз така гарна, тепла погода. Тому, друзі, Все добре. І, в принципі, це все. Таке коротке відео. Якщо що, зустрінемось на городі. Тому до нових зустрічей. Можливо, ще до сьогодні.